Не віриться, що я п'ять років вдома не була. П'ять років! Ніби нікуди й не виїжджала. А тут навіть нічого не змінилося. Тут ж ліс був, ні? Ну та був ліс, ми з тобою туди гуляти ходили. Офігеть, торговий центр. Чуєш? Чуєш? Стукни мене. Як нащо, може, я сплю? Торговиця, і прям туди можна піти і купити щось, крім продуктів? Офігеть. Я шістнадцять років жила в цьому місті і нічого не змінювалось. Нічого, як тільки я виїхала, торговий центр, ще що мені розкажеш? Ладно, все, спокійно. <laughs> Йдемо. Слухай, дуже смачна кава. Ну її майже навчилися тут робити. Знаєш, що я подумала? Давай кудись сходимо. Тільки я не знаю куди. А що у вас е, в нас е, є тут таке новеньке? Та який пляж? До нього їхати, поки ти доїдеш, поки то вже ніч буде. Ні, я маю на увазі в нас, в місті. В нас в місті є пляж? В смислі пляж? Почекай, на, на нашій оцій річці там є. А, а де там пляж? Поч... Я все-таки перепитаю. Це та річка, яка капець, яка смердюча і в яку люди сміття викидають, да? А її почистили і пляж зробили. М. Ну, ти загнула, звісно, як біля моря, але ну йдемо подивимось. Допоки я не побачу на власні очі, я не повірю. Ідемо. Боже, я чомусь так хвилююся. Перший раз за п'ять років я попаду в свій рідний двір. Мені здається, що там половина дерев від старості попадали, а та яма стала ще більша. І тепер її не тільки машини об'їжджають, а й люди обходять. А це наступний, це не наш, ідемо, ми кудись не туди попали. А це наш двір? А, а де? Все. Не чіпай мене, я в ауті. Майданчик, магазини. Під'їзд, ніби головний якийсь офіс країни. Парковка? Це точно Хмельницька область? Знаєш, я з одної сторони така щаслива, що моє місто десь розвивається. Ну, це, це дуже класно, а з іншої сторони, я так мріяла попасти в свій старий двір, в місто своє, в якому я виросла. Це, звичайно, вже не то. Це набагато краще. Ідемо.